Дорогі підписники, дякую, що ви були з нами, що ви приходите до нас подивитися відео. Дякую, що ви є. І вже наближається серпень місяць, і прийшов час в цілому поглянути енергетичний фон серпня. Вірніше, ми поглянемо сфери, кілька сфер в Україні в цілому. Отже, поїхали. Перше, те, те, що нас турбує в серпні. Так, отже, поїхали в серпні. А, військові дії, бої. Так. А, в цілому, е, значить, ми тут бачимо, що Пентаклі пов'язані із землею і однозначно південь. На півдні будуть відбуватися бої, і це боротьба за території, за регіони. Тобто фактично ситуація незмінна по серпню місяцю. Економіка країни. Будуть спроби якось її підтягнути, можливо, якісь реформи, але такі, знаєте, невеликі. Але в цілому нічого не вдається. Зубожіння, бідність, ріст цін і нехватка грошей, все-все буде накривати. Багатьом людям доведеться навіть залишити свої домівки. Тобто ми бачимо спад економіки, продовження бойових дій, спад економіки. Це по серпню місяцю. Так. Далі, в політиці що в нас? В політиці можуть з'являтися якісь нові люди, до речі. От я б сказав, вибору їх немає, на жаль. Але хтось з'являється. Прихід нових людей.
І знову ж ми бачимо тут, коли буде демонструватися, наприклад, показуватися щось, блага ідея якась, можливо, блага реформа, але ця реформа буде мати підводне каміння. Вона буде якоюсь розмитою, нечіткою, і ну, вона не принесе того результату, який би був е, необхіден, необхідний. Чи будуть перемовини, чи буде допомога і перемовини з іншими країнами. Наприклад, зараз ми будемо говорити про допомогу від інших країн. Деякі країни будуть вагатися, ну, націлені робити допомогу, але частково ця допомога буде надаватися пізніше, пізніше не в серпні. Деякі країни бояться допомагати, тому що вважають, що якщо вони будуть допомагати, це може спричинити якийсь конфлікт із Росією. І таке перебування в ілюзіях. Але водночас, якщо ми так більш приземлено проаналізуємо цю карту, то воно таке можливе, але не так би, як хотілося. Теоретично допомога буде, але вона слабка, економіка погіршиться, з'являться нові люди, якісь люди в політиці, і будуть проведені незначні реформи, які не призведуть ні до чого доброго. Е, наступне – це проблема зі світлом, ми дивимося, і з енергетикою. Е, на жаль, <laughs> будуть обстрілюватися місця, ситуація, можливо, стане, на жаль, гіршою. І ми бачимо це, це по локаціях, це місцево буде. Е, я, я переверну карту, тому що я працюю тільки з прямими картами, він тут був просто перевернутий, але я прямою і, ну, і з прямими працюю. Що ми бачимо, що повішений випав, і з енергетикою, і з світлом ситуація стане, на жаль, складніша. Тому запасаємося. Якщо є можливість, можливо, навіть з їжею, з водою запасаємось, тому що це дуже досить серйозно. Що взагалі робити в цій ситуації? Дійсно думати про себе і там, де ми можемо допомогти. А там, де ми не можемо, то не треба нічого і, і рипатися. Не треба впадати у відчай, треба розуміти головне, що потрібно вижити. Є ви та ваші діти. За... Без вас і крім вас ніхто не подумає. Ситуація на вересень складна. Ой, перепрошую, оговорка. На серпень складна. Зараз дивимося безпосередньо обстріли. І По місяцях. Отже, перший місяць, ой, по тижнях. Я просто втомлений сьогодні, і тому в мене багато таких, знаєте, оговорок. Але нічого, працюємо. Так. Отже, по ситуація по тижням. Перший тиждень серпня по обстрілах. Е, в цілому, перший тиждень е, може бути досить таки, знаєте, е, спокійний, тому що останній тиждень липня він буде, повинен бути буремним, дай Боже, щоб не був. А серпень починається трошки з такого відносного затища. Другий тиждень. На жаль, ми бачимо удари. Це йдуть, знову ж таки, по структурах, і це удари із півдня. Ми бачимо удари по структурах із півдня. Тому є обстріли в другому тижні і є попадання в цілі, на жаль. Третій тиждень. Третій тиждень. Нічого теж доброго в цілому тут немає, тому що тут показано імператора, а в даному випадку це, в принципі, Російська імперія іде, вона буде намагатися далі просуватися, і тому третій місяць тут уже не просто можуть бути обстріли, а ще якісь, я б сказав, навіть політичні маніпуляції і політичні ходи будуть. З приводу обстрілів, ну, можна сказати по, по імператору, що вони будуть, але вони більше впливатимуть от на загальне суспільство. Тут ми бачимо руйнування, а тут ще й маніпуляції додаються певні. І четвертий тиждень серпня, а, на жаль, на жаль, досить буремний і можливі жертви, тобто висока ймовірність жертв. Тому е, е, бережімо один одного. І якщо комусь потрібно подивитися те чи інше місце, не соромтеся, пишіть, ми обов'язково проглянемо і зробимо е, розклад саме по вашому запиту, по вашому місцю. Тому що, наприклад, ситуація в кожному місці, місті, селі, селищі, вона змінюється. І, наприклад, для розуміння, я вже колись говорив у відео, що є, наприклад, селища, які, в яких війна вже не відбудеться. Тобто вони вже своє е, пройшли. Да, є такі, скажімо, чисті зони, ну, мається на увазі відносно, да, тому що якщо ми говоримо про загальний фон, то він зовсім е, інший. Тому, будь ласка, якщо потрібно, е, пишіть, будемо дивитися. І ще раз наголошую, готуємо, готуємося до е, масових відключень. На жаль, чесно кажучи, задовбали. Бо тут воно теж трошечки іноді вже штучно робиться. І думаємо також про їжу. І пам'ятаємо, головне завдання – вижити. Не впадаємо у відчаї і не годуємо наші страхи. Е, тримаймося. Бережіть один одного.